Добрий день, малята! Сьогодні ми познайомимося ще з одним головним внутрішнім органом нашого організму.
А саме з яким, відгадайте, будь ласка, загадку.
Ось гора, а у гори дві глибокі нори.
У цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Що це, малята?
Так, це легені. Основними органами, завдяки яким ми дихаємо, є легені.
Наші легені працюють і вдень, і вночі, все життя.
Якби вони перекачували не повітря, а воду, тільки за одну ніч підняли б на висоту другого поверху півтони води.
Ось який потужний дихальний апарат створила природа.
Ми вдихаємо повітря носом.
У носі воно зігрівається і очищується від мікробів, що є в повітрі.
Далі через гортань потрапляє в трахею.
Трахея розходиться на дві широкі трубки, і повітря потрапляє в бронхи.
А звідти в легені.
Легені складаються з великої кількості пухирців.
Вони м'які і пористі, в них є безліч трубок, які наповнюються повітрям.
Великий м'яз, діафрагма, допомагає нам дихати.
Під час вдиху діафрагма опускається і повітря втягується в легені.
Під час видиху діафрагма підіймається і допомагає виштовхнути повітря з легень.
Збагачене киснем повітря накопичується в маленьких пухирцях на кінчиках відгалужень.
Потім кисень потрапляє в кров, яка насичує ним весь організм.
Процесом дихання керує мозок.
Легені складаються з двох частин, які мають неоднаковий розмір.
Частина місця в грудині зайнята серцем, тому ліва легеня у нас менша, ніж права.
Ми самі цього не помічаємо, але ми дихаємо більше то однією, то іншою ніздрею.
Для здоров'я людини дуже важливо розвивати легені, щоб вони вміщували більше повітря.
Щоб підтримувати здоров'я цих органів, потрібно уникати шкідливих звичок,
Забрудненого повітря.
а також підтримувати регулярну фізичну активність та дотримуватись правил здорового харчування.
А на цьому наше заняття добігло кінця.
На наступному занятті ми вам розкажемо про не менш важливий внутрішній орган – серце.
До побачення!